Символіка квітів. Споконвіку шанують в Україні квіти. Нема жодної української хати, біля якої дбайливі руки господині не влаштували б яскравих квіткових острівців. Вони милують око, ніжно хвилюють душу, міцно прив'язують наші серця до рідної домівки. Наші предки обожнювали квіти, вважаючи, що цей витвір природи даровано людям від Бога. Квіти – постійні супутники нашого життя. Вони на клумбах у кімнаті, на газонах, вони на вишиваних рушниках, скатерках. Ними розмальовують печі, стіни осель. А ще квіти є на нашому національному одязі. Квіти на плахті й корсетці символізують доброту, щирість душі. Квіти на рукавах сорочки оберігають від хвороби, злого ока. Та особливим оберегом в Україні завжди був і є вінок. Це не просто краса, а знахар душі, бо в ньому є чарівна сила, що біль знімає, силу береже. Плетіння віночка – то своєрідна наука. Потрібно знати, з яких квітів і коли плести, яке зілля з яким вплітати поруч. А всього в українському віночку 12 квіток, і кожна з них є оберегом. До віночка вплітаються мальва, калина, безсмертник, деревій, незабудка, чорнобривці, барвінок, любисток, волошка, ромашка, червоний мак, хміль. Серед них найпочесніше місце належало деревію. Ці дрібненькі білі квіточки здалеку нагадують велику квітку. Її називають у народі деревцем. Коли квіти отцвітають, вітер розносить насіння, та де б не проросла ця рослина, вона завжди цвіте. Тому люди вплітають її до віночка як символ нескореності. Ромашка. Ця квітка приносить не тільки здоров'я, а й добро та ніжність. Вплітають її з гронами калини, з вусиками хмелю, символу гнучкості й розуму. Ця рослина здавна шанується у нас в народі. Вона оспівана в піснях і легендах. Парубок часто порівнюється із хмелем. Квіти ніжно-синього кольору, ніби очі дівчини, вплітають у віночок як символ краси, здоров'я, сили. Це волошки. У повному віночку сусідять волошка і любисток. А ще з цих квітів виплітають окремий віночок – віночок відданості. Безсмертник у віночку – символ здоров'я, він лікує багато хвороб, хоча на вигляд дуже скромний. Але кожна квіточка, якою б тендітною вона не була, потрібна людям.
Культура нашого народу незвичайна, унікальна. До нашого часу збереглося багато свят, звичаїв, обрядів, і майже в кожному почесне місце займають квіти. Є такі звичаї – класти у першу купіль різні духм'яні квіти. У купіль хлопчика клали любисток, щоб довго жив, чорнобривець, щоб був чорнобривим. У купіль дівчинки клали ромашку, щоб рум'яною була, калину, щоб красивою була, любисток, щоб люб'язною була. Про красиву дівчину говорять: вона така гарна, наче в любистку купана, шкіра біленька, ніжна, коси шовкові. Існує повір'я, що любисток – це зілля, яким можна причарувати когось. Через це в народі називають його любчик, люби мене, приворотне зілля. Справді, коли розтерти листочки цієї рослини, відразу розіллються пряні пахощі. Найпочесніше місце в українській хаті завжди відводилось освяченим рослинам. В українського народу є три свята – Івана Купала, Маковія, Трійця, на які святять квіти. Наприклад, на Маковія в церкві святять мак. Весною його розсівали по городах, а сухі квіти дівчата вплітали до своїх кіс, щоб не випадало з голови волосся. А якщо в дитини безсоння, то посвячені макові головки клали їх під подушку. Увагу людей завжди привертала яскрава краса маків. У народі співають: нема цвіту кращого, ніж маківочки, нема роду милішого від матіночки. Ця гарна квітка стала символом дівочої вроди. Парубки чіпляли маки у петличку. Червоний колір квітки символізував щирі і чисті почуття. На трійцю селяни розвішували на стінах житла клечення, вбирали хату снопиками лепехи, прикрашали образи пучечками пахучих васильків, м'яти, материнки. Під час весняних обрядових дійств молодь виконувала хороводні та ігрові пісні, шанобливо звертаючись до квітів і уславлюючи їх красу. До оберегів також належать полин і петрушка від русалок на русалчин Великдень, м'ята, любисток, татарське зілля, якими прикрашали хату на трійцю. Деяким рослинам наші предки приписували навіть магічне значення. Могутнім оберегом вважалася квітка тирличу, яка з народними віруваннями відганяла нечисту силу. Часник боронив людину від чарів і всякого лиха. Його вплітали дівчатам у коси, а хлопчикам зав'язували у сорочечки.
Символічне значення мали й інші рослини: м'ята, ряст, васильки, папороть. Коли з'явилася перша зелень і зацвітав ряст, усі поспішали до лісу, щоб потоптати цю рослину. При цьому примовляли: «Топчу, топчу, ряст, ряст, Бог здоров'я дасть, дасть, дай Боже діждати, щоб на той рік топтати». Вважалося, якщо людина доторкнеться до живої природи, вона набереться сил і здоров'я. Квіти підсніжника, провісника тепла, символ сподівань на краще майбутнє. У народі їх називали квітами надії. Завдяки своїй красі і тому, що вони одним з перших відкривають весняний карнавал цвітіння, підсніжники майже повністю винищені. Вони занесені до Червоної книги і потребують охорони. Український фольклор розповідає про травневі квіти конвалії, що ці квіточки подібні до перлин. Запрошуючи дівчину до танцю, хлопець дарував їй букетик конвалій. Обмін букетиками навіть означав згоду на одруження. Якщо ж дівчина була не згодна, вона кидала букетик на землю. Ця чудова квітка, яку називають лілія долин, на грані винищення. А про васильки є в народі оповідь, що був собі колись молодий і гарний хлопець. На зелені свята заманила його русалка в поле, залоскотала і перетворила на синю квітку. Відтоді й ростуть у полі ці гарні, трохи сумні квіточки, а звуть їх ім'ям хлопця – Васильками. Васильки – дуже запашні квіти, раніше їх клали на ікони, прикрашали ними хрести у церквах. Васильки – символ святості, привітності, чемності. Привертають до себе увагу світло-сині зорі квітів цикорію. Це Петрів батіг. Його довге стебло майже безлисте. Якщо ним змахували, то воно свистить, як справжній батіг. У народі назву цієї квітки пов'язували з ім'ям апостола Петра, учня Ісуса Христа. Цього святого вважали покровителем полів. Народ вірив, що апостол Петро, йдучи межею, хльоскає стеблиною цикорію, як батіжком, а жучки і мушки, що сидять на колоссі, злітають від того звуку до гори і не сміють переводити хліба. Стародавні люди вірили, що шкідливі комахи обминали ту ниву, де росте Петрів батіг, і вважали цю рослину рятівницею хліба. З давніх давен шанують на Україні синьоокий барвінок. Не знайдеться в Україні Такого села чи міста, де б не було цієї рослини. Барвінковий край, так називали нашу батьківщину. Завжди свіжий і зелений, навіть під снігом, він став символом вічного життя, міцного кохання, щасливого шлюбу, тому ця квіточка часто царює у весільних обрядах. Барвінок також є символом краси. Здавна вважалося, що рослина дарує дівочу вроду. Дівчата в Україні колись умивалися відваром із барвінку. Десь ти мене, мати, в барвінку купала. У народі живе чудова легенда про походження рослини. Діялося це тоді, коли турки й татари напали на українську землю. Увійшов якось ворог в одне село і винищував там усіх людей. Лише один парубок та дівчина сховалися в лісі, але їх знайшли бусурмани. Парубка люті знайди зарізали, а дівчину задушили. Ото з парубочої крові й виріс барвінок у лісі, а губами дівчини полилася кров.